У Кам'янці-Подільському на футбольному полі зійшлися чернівецька «Буковина» із місцевим «Епіцентром». Перший гол гостям забив гравець «Епіцентру» Данило Кравчук наприкінці першого тайму. Вдруге поцілити у ворота супротивника вдалося Станіславу Кристіну на вісімдесят другій хвилині, що не дало можливості зрівняти рахунок «Буковині».
Нам дуже важливо в психологічному плані після гри з «Металістом» було отримати перемогу. Чому? Тому що з «Металістом» важка гра, важка була гра, але трошки з нашої сторони не досить вдала. Ну і сьогодні хлопці молодці, я ж кажу, вони сьогодні досягли результату, це саме головне.
Буковину на початку сезону називали одним із головних претендентів на вихід в У П Л. Команду очолив новий тренер, а також були підписані гравці, які мали вивести гру на новий рівень. Проте поки очікуваного результату досягти не вдалося.
Я вітаю «Епіцентр» з перемогою, молодці. Була дуже хороша атмосфера на стадіоні, вболівальники прийшли. Е, Но перед першим пропущеним м'ячом був кутовий. І суддя це бачив. Він зобов'язаний поставити кутовий в ворота «Епіцентру». Ми з цієї атаки е, пропускаємо гол, де була друга помилка арбітра. Ваш нападник толкнув Нікіту Безуглова в спину. Він потеряв е, равновесие, і ми пропускаємо гол. І е, в цілому дуже багато помилок.
Після перемоги «Епіцентр» впевнено закріпився на другому місці турнірної таблиці. Третє розділили між собою «Буковина» і Тернопільська «Нива». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».